Друзі, kentavr Hanwo H504 CCU, трактор 50-сильний з вагою 2,3 тонни, 50 літрів у нього паливний бак. Отакий він пластиковий йде. Потужні мости з редукторами. Подивіться, тут основа металева повністю під крилами. Це теж здивувало, коли я його побачив. Додатковий захист, бачите, на рульових тягах. Традиційно тут масльонки, все як треба. По грузам, по колесам пишу. Так, колеса вам скажу. До речі, армур резина, це преміальна 8,3 на 20. І задня армур теж резина у нас 12,4 на 28. Вихід компресора маємо, підключаємо, що хочемо. Сам компресор на КМовському КМ495 двигун ми маємо. Підніжки металеві, бак пластиковий 1 на 50 літрів, я вам сказав. Ледовський, вся світотехніка дуже сучасна, Hanwo, дуже крута. Управління навіскою ззаду є, 4 гідровиходи є, окремо підзлив є, роздільна гідрованна є. Подивіться, які мости. Ну, що тут на них пишуть? Ну, це типу як, мабуть, 120-й міст. Думаю, що так. Є там маркування певне. Окремо у вас фільтр йде на гідравлічну систему. Це теж класно, як в ДТЗ-ах. Примусова гідравліка, само собою. Вихід у вас на якісь пневмогальма, наприклад, є. Тут у вас крючочки, все на крюках. В комплекті у вас, до речі, два комплекта яблук буде на 22 і на 28. Досить потужна сама от система. Зараз напишу, скільки вона підіймає. Підпружинена у нас третя точка. Що це у нас таке? А, це підсвітка номера така. Це заливна горловина, я так розумію, під гідравліку МГЕ 46. Окей. Ну, і давайте подивимося кабіну швидко. Тут у нас кабіна дуже крута, дуже сучасна. Сідаємо в кабіну. Тут у нас амортизатор є на сідушці. Сідушка має багато регулювань. Понижені, нейтраль, повишені, звичайно. Чотирьохступочка у нас. Реверсна коробка передач. У нас отакий от екран від Hanwo. І отакий дисплей, який зараз ми заведемо, я покажу. Зараз трошки додамо світло. Так, оп. Так, екранчик функціональний. І тут екранчик у нас взагалі з Android. Магнітола є, управління кондиціонером є, фільтр салону, колоночки, пластик дуже якісний.